Сьогодні буде трохи незвичайне відео, бо, як ви вже зрозуміли, воно буде українською мовою. Так, мені не дуже просто розмовляти українською, бо я дуже добре розмовляю польською, а вони дуже схожі. Чому так? Я не знаю, але сьогодні я буду розмовляти українською. Ця історія починається з того, що мій друг купив собі новий мотоцикл. Але він його купив ще задовго до того, як отримав права. Він навіть зараз їх не має, але має категорію Б. На відміну від України, з категорією Б тут можна їздити до 125 кубів, але в нього 450. На той момент, коли ми купили йому мотоцикл, він відходив 5 занять до мотошколи. Це була найдешевша мотошкола за якимись купонами-групонами, і потім ми з ним зрозуміли, чому. Пройшло літо, дні йшли, а його мотоцикл так і стояв на підземному паркінгу. Час від часу я його обкатував. Ідея покупки мотоцикла в нього появилася десь рік тому, коли я йому оповідав, як я їздив, подорожував мотоциклом і як взагалі це цікаво. Потім в якийсь день я взяв свій мотоцикл і знов кудись поїхав. Коли я повернувся, він з зацікавленістю чекав на мою історію подорожі. Я бачив, як він цікавиться всім і як він вже дуже багато знає про подорожі. Він дуже багато читав, дуже багато оглядав відео, він дуже багато чого знав про подорожі, але сам ніколи не подорожував мотоциклом. На відміну від багатьох людей, хто роками мріє про мотоцикл і потім, коли здійснюється мрія, людина не може втриматися від емоцій, мій друг виглядав при покупці мотоцикла так, ніби взагалі йому це було не потрібно. Коли ми з ним порозмовляли потім, він сказав, що був у такому шоці, що навіть не зміг проявити якихось емоцій, і що він ніколи в життю не подумав би, що він купить собі мотоцикл. Щиро кажучи, я десь з ним згоден, бо коли я купував собі свій перший мотоцикл, я теж до кінця не розумів, що я відчуваю. Це було щось між радістю і сумнівом. І ось коли я повернувся з виїзду, він послухав і сказав: «Я дуже хочу навчитися їздити, але боюся, і ходжу до мотошколи і не відчуваю взагалі жодного результату».
Я кажу: ну взагалі дивно, що твій мотоцикл стоїть вже місяць і у тебе нема навіть бажання поїхати його подивитись. Взагалі-то він дуже багато про нього розмовляв, дуже багато питав, але поїхати зі мною подивитись він чомусь не хотів. І мотоцикл так стояв на підземному паркінгу. Врешті-решт ми зібралися і поїхали дивитись на його байк. Коли ми приїхали і дістали його, я зрозумів, що він навіть боїться до нього підходити, хоча за плечима вже було 7 занять на курсах. Я бачив у його очах невпевненість. Він був ще не готовий кудись їхати, хоча в той день ми планували вже десь кудись поїхати. На 100% ми вирішили, що ми кудись поїдемо, але спочатку познайомимось з мотоциклом. Щиро кажучи, я думав, що його підготовка буде набагато краще, ніж та, яку я побачив. Тому наше заняття ми почали з того, що ми ознайомились з мотоциклом на відстані 2 метрів. Я йому розповів, як до нього підходити, як його тримати, як тримати баланс. І десь 3 години ми тренувались, навіть не заводячи мотоцикл. Коли він більш-менш вже трапляв на кнопки, натискав на педалі, переключав рычаги, і коли я побачив, що він вже не дивиться під ноги, ми почали тренуватись, рушати з місця. Він рушав і тормозив, рушав і тормозив, а я дивився, як у нього все виходить. Після того я всівся на його мотоцикл, взяв його з собою і відвіз десь у якійсь хащі біля залізничної колії. На той момент пробіг мотоциклу вже був 500 кілометрів, я його трохи вже притер. Тому, приїхавши на місце, там десь було з пів кілометри дороги, по якій ніхто не їздив. Ми почали тренуватись. Їзда на першої передачі, перемикання з першої на другу, перемикання з другої на першу, гальмування і такі різні вправи, повороти, розгін, вісімка. І там ще ми провели десь 2 години. Я дуже здивувався, бо коли я всів знову на мотоцикл, я побачив, що в нього взагалі не було пального. А мій друг без досвіду не побачив, що мотоцикл вже їздить на парах. Добре, що він не заглох. Той день йому дуже сподобався, бо я йому розповів дуже багато про його мотоцикл, і перший раз я побачив в його очах блиск. Він казав, що на курсах, на які він ходить, взагалі не було нічого спільного з тим, що він навчився від мене. Ми домовились, що коли він піде знову на курси, він буде старатися вже їздити так, як я йому розповідав. Наступного дня він пішов на заняття знову. Ті курси не виглядали дуже якось серйозно. Ти приходиш, тобі дають ключ від мотоцикла, тобі дають якесь завдання, і ти цілий час пробуєш виконати це завдання. Їздити вісімкою, гальмувати, або нічого там не розповідають взагалі.
Коли він повернувся, він був як мала дитина. Він казав: "Слухай, це взагалі інша справа, коли я стільки вже від тебе дізнався, я зараз і на курсах їжджу по-іншому. Я вже не боюся підходити до мотоцикла, не боюся всідати, не боюся гальмувати". Ця відповідь мене дуже тішила. І ось в один з днів ми з ним вирішили взяти мотоцикли і поїхати у нашу з ним першу подорож. Єдине, що в нього було за плечима, це якісь невідомі мотокурси. Чесно кажучи, ця подорож була взагалі не запланована, і я не дуже розумів, куди ми з ним поїдемо і як надовго. Перше, що йому спало на думку, давай сядемо на наші мотоцикли, поїдемо за місто до нашого знайомого і там у нього на подвір'ї розкладемо палатку і заночуємо. Від паркінгу до знайомого було десь кілометрів з 15. Я дуже швидко зібрав речі, щоб переночувати: матрац, ковдру, спальний мішок, намет, подушку. І це все, що я взяв. Взагалі задоволення треба отримувати не лише від самої подорожі, а навіть від її планування. Але на той момент у нас просто не було часу все спланувати. Ми зібрали мотоцикли, сіли на них, під'єднали інтеркому, щоб розмовляти, і поїхали. Було вже пізно, десь 16 година. Ми вирішили заїхати до нашого знайомого, показати новий мотоцикл, ну і, можливо, у нього там на подвір'ї заночувати. Але я запропонував зробити там лише зупинку і поїхати далі, десь за місто, бо тоді вже було дуже мало руху і можна було спокійно проїхатися, відчути мотоцикл. А якщо ми не встигнемо повернутися, то завжди зможемо заночувати у наметі. Домовились так, що я буду їхати першим і показувати керунок, а він буде їхати за мною. Я бачив, як у нього тремтіли руки і як він хвилювався. Це був перший його раз, куди він взагалі виїхав. Ми дуже обережно їхали, я пільнував кожен його рух, він боявся розігнатися більш ніж 40 км на годину. Я контролював ситуацію за нас двох і постійно пробував зробити так, щоб він поїхав трохи швидше, бо повільна їзда містом теж є небезпечною. В кінці кінців він переборов свій страх і почав їхати десь 60 на годину. Це був дуже великий прогрес для нього. Взагалі не знаю, коли я отримав права і коли я почав їздити, то у мене якось пішло все більш-менш краще, ніж у нього. Може тому, що я до цього поїздив скутером півроку, не знаю. І тоді я вже орієнтувався, тільки мені треба було ще довести перемикання передач до автоматизму. Але він взагалі перший раз в житті їхав дорогою на двоколісному транспорті. Коли ми доїхали до знайомого, я бачив, який у нього був стрес на очах. Я старався йому витлумачити, що якщо він хоче чогось навчитись, йому треба вийти з зони свого комфорту, що буде дуже некомфортно, але потім його тіло перелаштується. Адже зрозуміло, що їзда на мотоциклі – це як гра на барабані. Правою стороною ти відповідаєш за гальмування, лівою стороною ти відповідаєш за перемикання.
Ще й мусиш знати, коли давати газ, а коли скидувати. Тому в найкращому варіанті, коли ти під'їжджаєш до світофора, ти повинен гальмувати ногою, гальмувати рукою, а лівою стороною перемикати постійно передачі вниз по одній і відпускати зчеплення так, щоб більшість часу мотоцикл працював і двигуном, і гальмами. Не дуже правильно гальмувати, витиснувши зчеплення, і переключати передачі вниз, не відпускаючи зчеплення до самого кінця. Це розуміють ті, хто вже багато їздив мотоциклом, що для мотоцикла найкраще, коли він гальмує і двигуном, і гальмами. Тоді ви не перегріваєте свої гальма, і тоді є менша вірогідність, що у вас заблокується тильне коло, і менша вірогідність, що перегрієш гальмівну рідину. Тому я дуже добре розумію, що відчував мій товариш, коли йому треба було перемикати, гальмувати, включати повороти і ще розмовляти зі мною. Я старався їхати попереду і тлумачити йому кожен крок, що він повинен зараз зробити. Звичайно, для нього було це дуже важко, але набагато важче йому було б самому. Бо якщо він щось не розумів, він відразу мене питав, чи він добре робить, чи ні. Так, тихим сапом ми доїхали до нашого знайомого і встали на відпочинок. Посиділи, погомоніли десь півтори години, вже було десь 19:30. До заходу сонця залишалося з півтори години. Я сказав, якщо ми вже виїхали, щоб не марнувати день, завтра ми вихідні, давай вже поїдемо далі, як і запланували. Він вагався, але прийняв в кінці моє рішення, і ми почали збиратися їхати далі. Трохи було смішно, бо цей наш знайомий теж дуже хотів поїхати з нами, і він теж тільки купив мотоцикл, але була одна проблема. Він купив ударений мотоцикл і ще його не відремонтував. І теж не вмів їздити. Їдемо далі. По дорозі заїхали на заправку, залили кожен повний бак, купили щось перекусити, купили води і поїхали по маршруту, який я встиг зробити під час нашої перерви за допомогою програми Калімото. Це був мальовничий маршрут. Тільки проблема полягала в тому, що цей маршрут ми були повинні долати вже коли стемніє, бо ми не встигали їхати по цьому маршруту. В кожному разі досвід поїздки мотоциклом вночі теж був придатний. Автомобілів практично не було. Калімото обрало такі дороги, де взагалі майже ніхто не їздить. Ми їхали дуже спокійно, 50-60 на годину, часами 70. Але завдяки тому, що було дуже багато поворотів, йому постійно треба було гальмувати, перемикатись і знову у розгін. Кожні півгодини я бачив малий прогрес, а кожну годину ми десь ставали і розмовляли. Загалом ми їхали десь біля 2,5 годин.
І потім вирішили все ж таки десь вже стати і поставити намет. Це не дуже проста задача була для нас двох. По-перше, треба було знайти легальне місце. По-друге, таке, щоб там можна було стати мотоциклами. По-третє, щоб до нього не важко було доїхати. По-четверте, щоб воно було мальовниче. І по-п'яте, щоб воно не було дуже далеко, бо ми вже були втомлені, і якщо я міг би ще проїхати з 200 кілометрів, то він вже не хотів їхати навіть 20. Більш-менш непогане місце я знайшов біля річки, і ми поїхали в тому напрямку. Потім дорога скінчилася, і почалася лісна дорога до річки. За моїм планом, нам треба було такою дорогою доїхати до річки з метрів 200. Я до кінця не розумів, чи взагалі ми можемо виїжджати на ту дорогу, чи взагалі можемо легально їхати там, бо не всі місця мають дозвіл для пересування транспортними засобами. І вже через 30 метрів, як тільки ми в'їхали на цю дорогу, я зрозумів, що я зробив помилку. Мені треба було самому туди проскочити і подивитись, що до чого. А ситуація була така. Це була лісна дорога, по якої взагалі майже ніхто не їздив. Вона була настільки екстремальною і настільки заросла, що я й сам взагалі ніколи в житті таких доріг не бачив. Колія і рви були глибиною по коліна. Ми проїхали десь 150-200 метрів і стали. Я розумів, що ця дорога веде в нікуди. Це було дуже смішно, бо я взагалі не знаю, як ми туди доїхали. Ми оба були в шоці, куди ми залізли. Тоді ми домовились так, що він на мене почекає, а я проїду трохи далі, може з метрів 300 і подивлюсь, чи взагалі є сенс далі їхати. Я їхав все більше віддалявся від нього, вже не було видно навіть фари його мотоцикла, а та дорога не закінчувалась і ставала тільки гірше і гірше. І якщо б ще в той час пішов дощ, то шансів виїхати в нас було б дуже мало. Ну, я розумів, що нема сенсу далі продовжувати їхати, бо ця дорога веде вздовж річки і нема жодного під'їзду до берегу. Я повернувся, і ми спробували поїхати назад, дуже обережно, щоб не покласти мотоцикли. Я під'їхав до нього, ми дуже сміялися, бо ніхто з нас не розраховував на те, що ми в'їдемо у такий складний для нас маршрут. Дорога була така складна, що навіть трудно було розвернути мотоцикл. Тому я всівся на його мотоцикл, почав розвертатись. На щастя, гума, яка в нього стояла, була більш-менш зубаста, і мені якось вдалося розвернути його байк. Потім я всівся на свій, і коли почав їхати, у мене занесло заднє колесо у рів, і мотоцикл виставило посеред дороги. Заднє колесо було у рові, а переднє колесо було між двома коліями.
Кожен рух був такий, що мотоцикл ледь-ледь тримався. Перший раз я відчув, що резина в мотоциклі взагалі не підходить для таких виїздів. А ще й вона мала стертий протектор. Як каже один мій знайомий, пасок встиду. Це коли посередині з'їло, а по боках ні. Це означає, що в поворотах ти взагалі не нахиляєш свій мотоцикл. Якщо раніше я думав, що в мене резина 70 на 30, 70 асфальт 30 бездоріжжя, то тепер я зрозумів, що вона 90 на 10 або 95 на 5. Тому я його попросив відставити свій мотоцикл і допомогти мені з моїм.
Мальчик пытается выехать из этой жопы. Он первый раз в жизни на мотике попал в такую жопу. <laughs> А, едет хорошо, окей.
Ми якось попхали і виїхали. Потім ми попхали його, і в кінці кінців якось ми виїхали звідтіля. Як тільки ми виїхали на узбіччя, ми побачили, що в небі щось літає. Потім я перевірив мапу і виявилося, що це народний парк, в якому не можна ані їздити, ані ночувати. І це літав дрон, який перевіряв парк. Але ми встигли згасити двигуни і почекали 10 хвилин. Дрон пролетів вздовж нас, щоб бути непомітними, ми були тихо. І в кінці кінців я згадав, що колись їздив вже цим маршрутом, і трохи далі, 15 кілометрів, можна стати над річкою. Як тільки дрон полетів, ми всілися і поїхали далі. Була ідеальна тиша. Ми знайшли добре місце. Це була річка Вісла. Ми поспали до 10-ї, і якраз о 5-й ранку був дуже сильний дощ, тому раніше вставати якось не хотілося. О 10-й дощ вже пройшов, і ми спокійно собі зібрались і поїхали назад у місто. Наступного дня, коли ми повертались, мій друг вже був взагалі іншою людиною. Один день, а повністю змінив людину. Він вже не боявся їхати, по інтеркому мені розповідав смішні якісь речі. І взагалі ця наша перша з ним подорож була, можна сказати, дуже успішною. І вона залишила в собі дуже багато приємних спогадів. Коли ми повернулись, ми відпочили і наступного дня провели цілий день на паркінгу і встановлювали різні додатки на його мотоцикл. Щось вчили, щось там крутили. Це я покажу у наступному відео.
Що я вам хочу сказати? Не бійтеся своїх мрій. Якщо ви щось собі запланували, ідіть за своєю метою, навіть якщо у вас є почуття дискомфорту. Якщо ви так само не маєте досвіду, то заплануйте собі подорож простою дорогою, де мало автомобілів. Сідайте і їдьте. Спокійно, без нервів, не швидко, але їдьте. І тоді з часом, з досвідом у вас все вийде. Всім успіхів! Ну і до наступного разу.